Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці біля дому обкошуємо міжряддя, поливаємо з самого ранку і вже вносимо добриво. Добриво вносимо на нашу малину. Ось бачимо, це у нас сорт Геракл, вже починає стигнути. Ось він у нас пізній сорт, але вже де-не-де є стигла ягода. Так само вже Аміра у нас починає стигнути, Зюгана. Ось бачите, як ми обкосили два з половиною рядки. Зараз будемо заправляти і обкошувати ось цього. Дивіться, як вона похилилася. Це у нас іде сорт Аміра. Це Аміра сорт. Дивись, скільки тут зеленої ягоди. Це взагалі просто я не представляю. Ось як вона достигне. Такий, такий об'єм, їй треба вживлення у два рази більше всього, щоб ягода повноцінно достигала. Але ми зараз не про це. Я хочу розказати, як я сьогодні буду підживляти свою малину і як я вносю добриво і його розмішую. Так, в нас є тут п'ять рядків по сто п'ятдесят метрів. Поливаємо ми три рядки і два рядки. Насос у нас такий слабенький, і для того, щоб гарно все прокапало в кінець, поливаємо по два і по три. Зараз ми три рядки відключили, проливається тільки два рядки і вноситься добриво. Добриво ми розмішуємо в такій ємності. Тут в нас приблизно вісімдесят десь літрів. Ось, але ми вливаємо п'ять таких відьор. Це в нас йде по дванадцять літрів води. Це виходить шістдесят літрів води ми вливаємо. І розрахунок робимо два кілограми на шістдесят літрів води. Тобто ми зробили собі мітку. Ось. Ця у нас мітка вказує те, що тут три відра донизу і зверху два. От ми зараз тих два відра вносимо на два рядки. Далі перекриваємо два рядки і вносимо далі на три рядки до кінця. Ось такий мій розрахунок по внесенню добрива. Це буквально десь е, за півчаса, хвилин сорок, а то і менш. Ну, десь півчаса, я думаю, от тих шістдесят літрів ми прокапаємо під нашу малину. Така в нас система, такий байпасик то зроблений. Ось там іде інжектор. Тут ми перекриваємо крана, цього відкриваємо, і наше добриво осмоктується в інжектор і подає разом з водою наше добриво.
Ось так ми вносимо наше добриво під нашу малину. Ось, трошки пройдусь, покажу вам сорт. Е, зараз це Аміра. Ось бачите, яка ягода. Мене замовляли, бачите, подвійна, це йде із перепаду погоди, дощ, сонце, і так вона. Ось така ягода у нас. На Амірі дуже багато зеленої, дуже багато. Ось, її живлення треба і треба. Для того, щоб ягода була гарна, то для неї потрібно і живлення. Ось так. Це у нас сорт Джон Джей. Джон Джей вже давним-давно почав плодоносити. Бачите, яка ягода. Ось далі за Джон Джеєм йде в нас Хімботоп. Теж бачимо, яка нагрузка на Хімботоп. Да, це Хімботоп, бо вже стебло ось таке трошки з колючками, невеличкими шипами, бо Джон Джей в нас без шипів. О, Хімботоп теж непогана ягода. Дивіться, скільки її тут зеленої. Ось дивіться, зеленої маса. Непоганий сорт. Я кажу, якщо гарно, гарно її підживляти, вона дає гарну ягоду. Так, це в нас, не пригадаю, чи Полісся. Так, це Полісся теж. Вона схожа на Полану, але чуть крупніша в неї ягода. Ось така. Ягоду нашу ми вибираємо через день. Ось. Вчора робили вибірку і бачите, вже ягода наша назріла. Ну а далі це в нас іде вже сорт Полана. Там іде в нас брусвяна ось така, як бачите. Ось. Ну і тут вже наша сортова, там далі Аміра. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.